Національний банк України встановив такі курси валют. За добу долар трохи здешевшав і коштує двадцять сім нуль дев'ять. Євро теж впав у ціні. Його офіційний курс на сьогодні двадцять вісім гривень сорок вісім копійок. На комерційному ринку за один долар просять щонайменше двадцять сім гривень одинадцять копійок. Мінімальна вартість євро двадцять вісім п'ятдесят три. Літр бензину категорії А дев'яносто п'ять у середньому по Україні коштує двадцять чотири гривні шістдесят вісім копійок. Ціни на заправках різняться. Мінімальна вартість цього пального двадцять дві гривні дев'яносто копійок, максимальна двадцять шість дев'яносто дев'ять. За літр дизельного палива водіям доведеться віддати у середньому двадцять дві гривні сорок п'ять копійок. Газ для автомобіля коштує десять дев'яносто. Безкоштовне навчання, підручники та стипендія. Усе це Україна надасть дітям з окупованих територій. Відповідний закон підписав президент. Таким чином хочуть підтримати українську молодь, яка прагне здобувати освіту в Україні. Укрзалізниця змінює розклад швидкісних поїздів. З двадцять шостого березня у зв'язку з переходом на літній час буде новий графік руху. Зокрема, у напрямку з Києва до Перемишля, Львова, Харкова, Одеси, а також з Вінниці до Харкова. Розклад руху можна дізнатися на сайті Укрзалізниці. Пасажирам, які збираються вирушати цими потягами, радять врахувати новий розклад.